Футбольна Україна, 34 клуби і тільки один переможець.
Who? I don't know.
Це FIFA Імперіалізм. І вперше на просторі YouTube ця рубрика пов'язана з українським футболом. Правила прості. На мапі України розташовані клуби згідно свого регіону. Колесо фортуни обирає команду, стрілка визначає напрямок і відбувається заруба за територію. Здобувши перемогу, команда займає сектор і забирає собі одного гравця в лузерів або апає рандомного футболіста на плюс 2. Якщо перемогу здобуває команда з першої ліги або нижче, вона забирає собі гравця і апає свого на плюс 2. Це гарантовано. Перемагає той, хто захоплює всі сектори. Отже, друзі, перший прокрут. Напевно, головний претендент на чемпіонство. Потенційні опоненти для гірників Металург Запоріжжя, Марік, Дніпро 1, два Металіста та Зоря. Це відео я починав робити ще 2 місяці тому, коли Дніпро 1 існував, результати сезону були невідомі і трансферне вікно було закрите. Отже, стрілка відправляє Шахту в бік Луганської Зорі. В разі перемоги Шахта в значній мірі навряд підсилить свій склад. А от Зоря може непогано так підлутатись. Перед тим, як ми стартонемо, напиши в коменти, яку команду ти підтримаєш. Перший момент від Траоре вище. Відповідь від луганчан, але Різник. Степаненко пас на Судакова, Турбаєвський справляється. В першому таймі по моментам все. Справа відкладається на другу половину. Ласіна Траоре, вийшовши віч-навіч, виводить свою команду вперед 1-0. Хороший шанс був Будка, залишивши Різника поза моментом, м'яч прямував в ворота, але підстрахував Матвієнко. За 5 хвилин до кінця Траоре оформлює дубль. Перемога 2-0 і собі в склад гірники повертають Будка. Ну, рейтинг нього вищий, ніж в Коноплі, тому підсилення те, що треба. Сектор Зорі перефарбовуємо в помаранчевий колір. Наступною командою, яка вступить в гру, буде Олександрія. Прямують вони на північний схід, де їх чекає Інгулець.
Yes!
Інгулець до побачення.
Блять!
Переможці забирають собі в напад Сітала. Ну і тепер в Кропивницькій області залишається одна команда. Наступними в гру вступає СК Полтава, які прямують на південь. Все ж таки стрілка трішки показує на схід, тому це Ворскла, а не ЛНЗ. Якщо СК Полтава здобуває перемогу, вони забирають собі гравця, апають свого на плюс 2 і сектор переходить до них. Але Ворскла все ж таки серйозний опонент. Навіть незважаючи на рахунок 1-0, для господарів ще нічого не втрачено. У господарів моменти виникали, в гостей також. Але все ж таки в другому таймі Степанюк ставить крапку в зустрічі. Досвід бере своє, перемога Ворскли з рахунком 2-0. З СК Полтави вони собі забирають Мігунова на фланг захисту. Ще б їм замінити правий фланг атаки, можна йти на чемпіонство. Наступними в бій вриваються Епіцентр. Вони йдуть на південь, де їх чекає Агробізнес. Обидві команди представляють першу лігу. Спочатку непогано почали саме господарі. Але перший, як виявилося в майбутньому, єдиний гол забили футболісти Агробізнес. Далі був обмін моментами, ми ще могли побачити голи, але не сталося. Мінімальна перемога гостей з рахунком 1-0. А плюс 2 отримує форвард Шостак.
Замальовуємо локацію і йдемо далі. І так, наступним клубом буде Нива Бузова. Перший клуб з Київської області, який вступає в гру. І рухається він в бік Чернігіва. Якщо переможуть, то Нива зайде в топ-3 по територіям. До того ж, обидві команди можуть підсилитись футболістам в разі перемоги. Перший удар від Нехтія. Відповідь від Чернігіва, і Льопка впорався. Жорсткий фол від гравця Ниви, реф видає жовту. Момент Сергійчука, обидва голкіпери проводять хороший матч. Але все ж таки гол в матчі ми побачили. За 20 хвилин до кінця Федосов вирвався на ударний простір і без шансів для голкіпера відправив м'яч точно в дев'ятку 1-0. Собі в команду Чернігів забирає Сергійчука і ще до того ж апає правого захисника. Вересоцький отримує плюс 2. Помалу Чернігів розширює свій вплив на футбольній мапі. Наступна команда і знову Шахтар. Гірники будуть рухатись в бік Запоріжжя, де зустрінуться з місцевим Металургом. Також, друзі, хто не в курсі, в мене є свій власний інсташоп, в якому ви можете знайти безліч футбольних форм. Футболку Довбика з Роми також можемо привезти. Посилання на інсташоп залишу в описі, хто ще не підписаний, підписуйтесь, всіми процесами керую я, тому все буде на найвищому рівні. 12 хвилина, Могильний пробиває поворотом. 16 хвилина, шансу Сніжка трохи забракло влучності. А на 22-й хвилині сталося наступне. Сніжко виводить свою команду вперед. Шанс відіграти різницю виникає в Бондаренка, але голкіпер. Удар від Степаненка, знову голкіпер. Траоре, кіпер. Кіпер, кіпер, кіпер. Байда на куражі. Перший тайм завершено. У другому таймі Металург запаркував автобус. І сенсаційно донецький Шахтар покидає даний турнір. Гірники награли майже на 2 голи, а запорізький клуб по XG не награв навіть на 1. Судаков змінює команду і плюс 2 отримує ЦП. Я вам скажу, що в нас доволі таки неочікуваний лідер по обсягу території. Наступна команда в нас Рух. І зараз вони зустрінуться проти Тернопільської Ниви. Основний час і додатковий не виявив переможця, а от в серії після матчів пенальті досвід взяв своє. Доволі спокійно Рух переграє Ниву. Забирають вони собі Давидова на ФРВ. Тернопільський клуб вибуває з змагань. І так. Та ну, крутим компас. І у нас матч за абсолют на заході України. Давидов досить скоро вступає в гру за новий клуб. Дальній удар, ще удар, і з третьої спроби знову ні. Бартулович відгукнувся на передачу, але Юрій Паньків більшу частину свого життя простояв в воротах, його пробити не так просто. Квасов виходить віч-навіч і це 1-0.
Руху вдалося зрівняти рахунок тільки в другому таймі. До речі, дебютний гол Давидова. 91 хвилина, подача з кутового від Волині. Войцеховський вириває перемогу для своєї команди за пару секунд до кінця матчу. Квасниця переїжджає в Луцьк. І також отримує плюс 2 ЦОП. До речі, вже зараз Волинь може зіграти проти Металурга, якщо Компас відправить їх на північний захід. Але поки що цього не сталося. Далі в гру вступає Гірник Спорт. Компас відправляє їх в бік харківського Металіста. 13-та хвилина, гарматний постріл Кальчука, і такі не беруться. Від Металіста відповідь прийшла тільки на 57-й. Кобак відновлює рівновагу. Металіст міг вийти вперед, але в підсумку отримує привіт свої ворота на 91-й хвилині. Отже, Гомес підсилює захист Гірника і голкіпер отримує плюс 2. Треба трішки перефарбувати територію, щоб не зливалось. І так, у нас Волинь вдруге вривається в гру. Йде на південь, де їх чекає Прикарпаття. Футболісти Прикарпаття почали непогано, але до 15-ї хвилини м'яч вже побував в їх воротах. По ходу матча команди обмінювались небезпечними моментами, але рахунок не змінився. Плюс 2 отримує лівий захисник луцької команди. Був 64, став 66. Ну що ж, на заході України волиняни продовжують колекціонувати сектори, фарбуючи їх в свій колір. Наступними вриваються в гру футболісти ЛНЗ. Компас відправляє їх на південь, де все чітко зрозуміло. ЛНЗ проти Олександрії. В матчі був забитий один єдиний гол. Кулаков, граючи за Олександрію, записує його на свій рахунок. Переможці забирають собі Селіна на фланг захисту. І тепер в центрі України Олександрія має найбільшу територію. Наступними в гру вступає ФК Вікторія. На жаль, єдина команда, яка представляє Сумщину в цьому турнірі. Стрілка обирає напрямок руху, і тут у нас Гірник Спорт, які вже провели один матч. В цьому поєдинку, як і в попередньому, був забитий один єдиний гол. І друга перемога для Гірника в цьому турнірі. З Вікторії вони собі забирають Нича, а колесо фортуни дає буст правому захиснику. З кожним туром команд все менше. І знову ми повертаємось до ФК Чернігів. З турніру вони вже вибили Ниву Бузову, тепер в них є шанс покінчити з київським Динамо. З перших хвилин кияни включились в боротьбу. Момент в Ярмоленка, але знову Ширай рятує. Перший тайм завершується 0-0. Чернігів жодного разу не підійшов до воріт опонента. В другому таймі Динамо продовжує тиснути, але доля Шахтаря спіткала й інший український гранд. Сергійчук, який проводить свою першу гру після переходу, пробиває Бущана за 2 хвилини до кінця матчу. Один момент, один удар і друга сенсація в нашому турнірі. Динамо покидає Шапаренко, а плюс 2 отримує ЦЗ.
Неочікувано, але ні Шахтар, ні Динамо далі не проходять, а ще залишається більше половини команд. Переходимо до наступної команди, і тут у нас Колос, який йде на схід. Тут їх вже заждались оболонщики. Київське дербі. Момент у Демченка вище воріт. 18-та хвилина, пробиває Мілько, який же красивий гол! Зняв паутину з дев'ятки. В цьому матчі Колос прекрасно справлявся. В них моменти виникали раз за разом, і в другому таймі перевага була подвоєна. Могли навіть забивати третій, але не сталося. На підсилення Колосу приходить Кічик. І ще мінус один столичний клуб. Обираємо наступну команду ФК Буковина. Вона прямує на схід, де їх чекає пуста територія. Незважаючи, що матчу не було, за новий сектор плюс 2 ніхто не відміняє. Цюрюпін отримує рейтинг 60. Далі у нас Полісся, і тут цікавий момент. Я так прикинув, що це все ж таки Буковина. Паламарчук прокидає, і Палаганюк відгукується на передачу, майстерно замкнувши її 1-0. А до 20-ї хвилини Боня подвоює перевагу. Я не знаю, як вони це роблять, але рахунок 3-0. ВФК Буковина виносить Житомирське Полісся. Чернівецький клуб забирає собі Будківського. І згодом так виходить, що апає того ж Будківського на плюс 2. Неочікувано для всіх Буковина набирає оберти. І так, Металург Запоріжжя. Ще одні слоняри цього турніру. Залупаються вони на Кривбас. Гості одразу кинулись забивати, і якби тут не офсайд, то можливо б рахунок став 1-0. Темп наростав, і згодом Бізімана відкриває рахунок в зустрічі. Але в другому таймі, як би це смішно не було, Сніжко знову знаходить свій момент. Основний час переможця не виявив, і гра перейшла в овертайм. А от там же сильнішими виявились гравці Кривбасу. Байда допускається фатальної помилки, яка коштувала його команді участі в турнірі. Правий захисник криворізького клубу отримує плюс 2. Наступний, хто порадує нас своїм виступом, буде Верес. Йде він на північний захід. Боротьба буде за одну з найбільших територій. В цьому матчі був забитий єдиний гол у виконанні футболіста Вереса. Забирають вони собі Бартуловича, і на заході Верес досить солідно розростається. Крутимо далі, і тут у нас Чорноморець. Вирушають вони на захід. Це приблизно, я думаю, все ж таки Маріуполь. Момент у Штогріна Караващенко намертво забирає. Спорн знову Караващенко. І в цьому моменті знову Караващенко. Але коли тебе так розстрілюють, тут жоден голкіпер не допоможе.
Мінімальна перемога Чорноморця. На підвищення йде ЦАП. Спорно отримує плюс 2. Ну що ж, Чорноморець відтяв собі шматок на сході України. Далі знову вступає в гру столичний клуб. Лівий берег йде на Чернігів, який має вже в обоймі і Сергійчука, і Шапаренка. Останній вже на третій хвилині мав свій шанс. Натомість рахунок відкривають господарі. Сідний точним ударом влучає в кут воріт 1-0. Далі лівий берег міг подвоювати рахунок, але м'яч вперто не хотів влітати в ворота. На початку другого тайму активізувався ФК Чернігів. Нападники трохи заставили понервувати господарів поля. Забивши другий гол, лівий берег знімає всі питання стосовно переможця. Забирають собі Сергійчука і апають правого захисника. Із Київщини в нас залишається всього дві команди. І тут у нас підтягується, друзі, легенда. Карпати йдуть в бік. Ну, тут знову Верес. Дуже багато шансів цієї команди лутати хороших гравців або апати своїх. Але, на жаль, Карпати вже не ті. Відгрузивши два голи, Верес забирає собі легенду українського футболу Дениса Кожанова. Ну, як я вже казав, команда з Рівного назбирала в себе досить хороший склад. Як на мене, вони можуть претендувати на чемпіонство. І знову Верес. Це вже який четвертий матч для них. І от зараз буде цікаво. Верес Кривбас. Початок матчу був явно за рівненським клубом. Кожанов помалу налаштовував свій приціл. І на 35-й хвилині все ж таки він домігся свого. Сильний удар під поперечку, Кліщук був без сили. Кривбас взагалі нічого не зміг створити по ходу матчу, і в підсумку вони змушені пакувати валізи. А Верес підсилює захист без коровайних. Далі Чорноморець, відправляються вони на північний захід. В першій же своїй атаці Штогрін пробиває голкіпера Буковини. Це був єдиний гол в матчі, автор забитого Штогрін отримує плюс 2 до рейтингу. Крутимо колесо і бачимо на секторі Металіст 1925. Компас їх відправляє за межі мапи. По ідеї вони виходять на Чорноморець, який вкотре проводить свій матч. 15 хвилина, Хадіда 1-0. Далі момент у Путрі, у Спорна і знову удар від Спорна. Футболісти Металіста зібрались тільки ближче до завершення матчу. За 10 хвилин до кінця Капінус все ж таки забиває, замкнувши чудовий навіс від партнера. Але в овертаймі фортуна повернулась до харківської команди іншим боком. І Дада в нас змінює футбольну прописку. Випадає агробізнес, знову Верес, я вже не дивуюсь. З рахунком 2-0 досить впевнено вони закривають цей матч. Алібеков приєднується до Вереса.
Перше, друзі, в гру вступає Минай. Ну, звісно, хто б сумнівався. Рівненська команда на таких матчах наклацала досить таки хороший склад. Бандура повертається в Рівне. І так, Колос, Північ і ЛНЗ до побачення. На фланг захисту підтягується Дударенко. Далі колесо обирає у нас Дніпро 1, стрілка показує на захід, Верес знову на вихід. В основний час переможець не був виявлений, в овертаймі також. А в серії після матчів пенальті сильнішим виявився Верес. Піхальонок приєднується до команди з Рівного. І клуб змінює своє розташування, він переходить на більш вигідне місце. Тут можна вийти майже на будь-якого опонента. Ну а на старому місці там досить таки високі шанси рубати з Чорноморцем. Повертаємось ми до Одеси. І, до речі, вперше у нас захоплюється вільний сектор. Плюс 2 ніхто не відміняв. Отже, Одеса продовжує свій хід. І зараз вони зустрінуться проти Олександрії. На 40-й хвилині чудовим ударом Шулявський вражає ціль. У підсумку цей гол став єдиним в зустрічі. І така перспективна команда, як Чорноморець, покидає наше змагання. Собі вони, звісно, забирають Штогріна. Вже скоро у нас стартує чвертьфінал, а поки Ворскла виходить на Гірник Спорт. І доволі спокійно, без всяких проблем вибиває своїх опонентів з чемпіонської гонки. Підсилюють вони ПЗ, Пердута отримує плюс 2. Переходимо до наступного поєдинку. Північний захід, і це все ж таки Олександрія. Бартулович асистує на Марусича і рахунок 1-0. Олександрія відповідає небезпечним ударом Ковальця. Була ще спроба у Кажанова, але в першому таймі рахунок не змінився. За 20 хвилин до кінця Олександрія залишається в меншості. Більше змін по грі ми не побачили, рахунок залишився на користь Вереса. В Рівне переїжджає Ковалець. Ну що ж, друзі, переходимо ми до першого півфіналу. Колос йде на південь. Ковалець знаходить пасом Кожанова і Кічак рятує свою команду. Момент у Лучкевича, знову Бандура. Удар Безбородька, рахунок незмінний. А ось в другому таймі ми з вами нарешті побачили взяття воріт. Легенда Кожанов виводить свою команду вперед. Другий тайм був повністю за Вересом, вони ж мінімально і здолали Колос. Крутимо барабан, підсилення отримує ЛЗ.
Тим часом на мапі у нас залишається три клуби. Нарешті в гру вступає ФК Кремінь. Цікаво буде, якщо зараз вони ще виграють цей імперіалізм. В першому таймі був тільки один небезпечний момент з боку Вереса. В другій половині рівняни продовжили тиснути. І під час кутового м'яч відскочив від захисника до Алібекова, і той майстерно, без шансів для голкіпера, відправив м'яч в сітку воріт. На цьому поєдинок було завершено. Верес підсилює ЛП. Бартулович отримує плюс 2. Ну що ж, друзі, от і настав час фіналу. Верес проти Ворскли. Верес дуже багато зіграв поєдинків, за рахунок чого і зміг бустанути свій склад. Так стало, що вже на 10-й хвилині полтавчани залишились в меншості. Мігунов зіграв по чорному, за що й був видалений. Челядін робить подачу, небезпечний удар Бацули. Степанюк пробиває вище воріт. Чудовий пас на Тузенка, той далі на Юрченка, і перший гол в цьому фіналі вже забито. 1-0, Ворскла виходить вперед. 39-та хвилина, шанс у Марусича. Але в першому таймі більше голів ми з вами так і не побачили. Невеличка пожежа біля воріт Ворскли, але начебто не катастрофічна. Марусич пробиває, знову вище. А от через 10 хвилин той же Марусич все ж таки зміг пробити Ісенка. Чудова гра в два дотики і рахунок зрівняно. Не проходить 10 хвилин, як Ковалець виводить рівнян вперед в цьому фіналі. В підсумку переможцем нашого українського FIFA імперіалізму стає футбольний клуб Верес з Рівного. Всім я й вітаю всіх вболівальників цієї команди. Неочікуваний переможець, але тактика була підібрана вірно. Підібрана рандомом. Тактика ідеальна, виносиш команди з дивізіону нижче і за рахунок цього підсилюєш свій склад. Якщо, друзі, у вас є варіанти для наступного імперіалізму, будь ласка, пишіть коментарі. Найцікавішу ідею будемо відтворювати. Ну а на сьогодні у мене все. Всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки.